У сусідній Польщі скандал. Колишнього президента, лідера руху «Солідарність» Леха Валенсу звинуватили в співпраці із спецслужбами комуністичної Польщі. Знайшлися підписані його рукою документи, які це начебто підтверджують. Їх вилучили у вдови екс-міністра внутрішніх справ. Сам Валенса зараз в Венесуелі, він спростовує закиди, але не всі. Про останні новини з Польщі нам розповість Маргарита Ситник, вона працює в Варшаві. Рито, вечір добрий. Скажи, чому саме зараз раптом знайшлися ці таємні документи?
Добрий вечір, Лідо, бо провели обшук у вдови останнього комуністичного міністра внутрішніх, внутрішніх справ Польської Народної Республіки. Жінка нібито намагалася продати ці документи Інституту національної пам'яті, але там з'ясували, що вони мають історичну цінність і просто вилучили ці документи. І серед цих паперів з'ясувалося нібито, що Валенса є агентом комуністичних спецслужб служб Польської Народної Республіки. У Польщі деякі експерти і політики піднімають питання, чому генерал помер рік тому, а документи спливли тільки зараз. Але у польській владі говорять, що це жодним чином не політична гра, а, а така спроба встановити історичну правду і історичну справедливість. І це не замах на легенду, як пишуть деякі міжнародні ЗМІ.
Natomiast to jest znamienne, że po dwudziestu prawie siedmiu latach od osiemdziesiątego dziewiątego roku w szafie w prywatnym domu u człowieka, który od dwudziestu czterech lat nie był, nie pełnił żadnej funkcji publicznej, znaleziono dokumenty służb.
Через двадцять сім років, виявляється, були якісь секретні документи в шафі в приватному будинку, які давно мали повернути в державну власність. Чому прокурор тільки зараз їх перевірив? Скільки ще таких будинків у нас є в Польщі? Це історія Третьої Польської республіки. Це Третя Польська республіка.
Інтригу до цього нового розслідування додав і сам Валенса. Він сьогодні написав, що існує якийсь таємний винуватець, який міг би пролити світло на цю справу, але назвати його ім'я Валенса не може.
Я не співпрацював зі Службою безпеки, не брав грошей, але я припустився помилки. Я дав слово, що розповім про неї, але не зараз, ще не зараз. Хіба що про неї розкажуть інші. Винуватець ще живий, він сам повинен розповісти правду, і я чекаю на це.
Леху Валенсі не вперше доводиться говорити про свою непричетність до комуністичних служб безпеки Польської Народної Республіки. Ще з середини дев'яностих йому закидали співпрацю з ними, але в двохтисячному році люстраційний суд Польщі визнав його невинним. Суд тоді постановив, що спецслужби самі сфальсифікували документи проти Валенси. Навіть якщо зараз і доведуть протилежне, то юридичних наслідків для колишнього президента Польщі це не матиме, хіба що він захоче знову займати якусь владну посаду, але таких амбіцій Валенса поки що не висловлював. Це може бути тільки хіба якісь іміджеві втрати. А розслідування справи зараз і знову деякі експерти і політики пов'язують з такою давньою і взаємною неприязнью Валенси і політиків, які зараз знаходяться у Польщі при владі. Зокрема, під час виборчої кампанії і зараз Валенса говорив про те, що президентство Анджея Дуди і правління партії Ярослава Качинського «Право і справедливість» матиме катастрофічні і драматичні наслідки для Польщі. Лідо.
Маргарито, дякую тобі. Це була наша Маргарита Ситник з Варшави.